Один із найбільш розповсюджених видів шахрайств – незаконні операції із банківськими картками. Поліцейські застерігають громадян від злочинних дій аферистів, які телефонують від імені працівників різних соціальних служб і фінансових установ. Зловживаючи довірою, вони дізнаються усі необхідні реквізити, отримують доступ до банківських рахунків, із яких знімають усі заощадження. Як діяти, якщо вам зателефонувала невідома особа про заблокування, збій у системі, доступ сторонніх осіб до рахунку тощо? У жодному разі не повідомляйте будь-яких конфіденційних даних банківської картки. Не переходьте за посиланнями, які отримали у СМС-повідомленні або ж месенджері. Не відповідайте на СМС-повідомлення, надіслані нібито від банку, в яких вас просять надати персональну інформацію. Не називайте паролі входу до вашого електронного кабінету або ж мобільного додатку. Перервіть розмову та особисто перетелефонуйте до оператора кол-центру вказаного банку.